Всім привіт! Це довгожданий е, тутор на Roblox Studio. Це мій новий аккаунт у YouTube, і тому я перше відео буду знімати, як створити, як скачати Roblox Studio. Е, як його все ж таки скачати? Roblox Studio — це такий додаток, у якому ми можемо створювати світи і за це отримувати определенну валюту за онлайн цій грі, які ви створите. Е, У Roblox Studio є багато різних теж світів, заготовок, так скажем, і ви можете створювати цього свій світ і за це заробляти. Як ми скачати можемо Roblox Studio? Е, ко- Ми можемо скачувати Roblox Studio, коли скачається у нас Roblox. Ось все, Roblox. Він автоматично буде, буде ста- е, скачуватися, тому що це напри- е, програма, яка потрібна, щоб скачуватись Roblox. Ми захо- е, як скачати його? Заходимо у наш браузер, це може бути як Opera, як і Google, і різні інші браузери, і гуглимо Roblox Studio. Е, І саме головне не скачати на П К, а просто Roblox Studio, тому що будуть вибиватися інші інші сайти. Заходимо на Roblox Studio. І у нас появляється е, перший отакий відео, буде появлятися отаке. І біля нього буде кнопка "скачати Roblox Studio". Якщо такої кнопки нема, то ми просто заходимо в наш профіль, і тут вам потрібно буде зареєструватись. У мене вже просто зареєстровано, і вам потрібно буде зареєструватися свій е, аккаунт Roblox або створити його в браузері. Е, Roblox Studio нажимаємо "скачати", і в нас скачується Roblox Studio. Оскільки в мене Roblox Studio вже є, я не можу його перескачувати. За цей е, тутор ви повинні поставити лайк і підписатися на канал. А з вами був Хорсе. Всім пока. Пока-пока-пока. Пока.